Всім привіт! Будемо сьогодні обробляти бджіл біпіном проливом. Значить, приготували ми літрову бутилку, ампулу біпіна і, значить, альбомні листки промащені, вони, може, видно так, олією. Значить, ми підкладемо, зробимо контроль, як сипеться кліщ, працює чи не працює. І покажемо цей результат.
Значить, робимо Обробіток.
От сім'я. І ми беремо, проливаємо. І накрили. І так робимо. Значить, і так проходимо. Я роблю 10 сімей, дивлюся, як працює препарат, а потім обробляю всю остальну пасіку. Тому що я вже колись 5 років назад був опікся на скабатоксі, пів пасіки був поклав, після того тільки контроль, тільки препарата, <clears throat> як він діє. І тільки на 5-10 сім'ях, а потім всю пасіку. Що я рекомендую робити і вам: ніколи не обробляйте препаратом всю і зараз. Зразу перевірте, упевніться, а потім працюйте. <clears throat> Я ж так же само підклав листки, подивлюся, скільки впаде кліща, щоб було видно, чи далі потрібно обробляти, чи, можливо, його і не потрібно робити пролив. В принципі, стояли полоски варолом, раз обробив димпушкою, амітразом з керосином, ну і робимо пролив. Просто контрольний, чи є, чи нема. І нам покаже. Якщо у нас там паде один-два кліща, значить, нічого ми далі не робимо. Якщо у нас упаде там багато, будемо приймати міри, будемо дивитися. Все ми вам покажемо. Дякую за перегляд, ставимо лайк Підписуємося на канал.
Всім привіт.
Сьогодні 21 жовтня, ранок. Значить, вчора ми 20 жовтня обробляли бджіл. Значить, обробляли ми проливом, біпіном. Значить, дивимося по результату. Результатом я задоволений.
На цьому, значить, раз, два, два, три, чотири, п'ять кліщів тільки. Считаємо на слідущому. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кліщів. <coughs> Так, третій екземпляр. Раз, два, три, три, п'ять кліщів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. І 14 кліщів. Значить, оце такий <coughs> результат. В принципі, кліща небагато. Ну, але ж повторююся, стояли полоски варолум. Стояли вони це в той період, коли й був розплід. Потім при кінцевому вже як майже виходив розплід, ну ще в деяких сім'ях був розплід. Ми пройшлися дим пушкою. І тепер, уже коли немає розплоду, ми пройшлися проливом біпіном, діюча речовина амітраз. І бачимо такий результат, що в пасіці кліща майже немає. Чи далі обробляти, чи не обробляти остальні сім'ї під питанням. Ну, напевно, все-таки один раз пройдуся. Тому що, бачите, є де зовсім немає, є де більше 10 кліщів. Це і не критична маса, але ж на весну цей кліщ знову ж самки дадуть приплод. І буде нова генерація кліщів. Значить, моє бачення, потрібно раз пройти. Контрольний ударом по всій пасіки, значить, по осипу. Ну, після біпіну, ну, бачимо, тут на листках он видно, де лежать мертві бджілки, на яких попала амітраз 1, 2, 3, 4. Значить, на дні немає, пройшло більше 12 годин. Ну, бджоли все ведуть себе хорошо, то можемо зараз пройтися, подивитися. От, наприклад, саму перву, 51 ми в тому вчора починали. Однією рукою знімаю, звісно. Ну, зараз ми так глянемо, як вони себе ведуть. Ну, отак себе веде ця сімейка. Сьогодні у нас тепліше на дворі трохи, вони активніші. Зараз їх накриємо. Вони активніші. Як бачите, одна клійонка і більш нічого, поки що ніякого утеплення. <clears throat> Хай зимують потихеньку. Вже діло движеться к зимі.
Це ось у нас є такі ще ми. Є ще такими лотками ось годували, ще не поховали. Лоток розсадний. Солома пшенична. Поставили, налили 5 літрів, забрали. Удобно, хорошо. Ну, але коли є підкришники, у мене на пасіці нема підкришників. Під саму кришку маловато міста. Якраз впритик потрібно робити підкришники. І, мабуть, в цьому році доска є, доска заготовлена, мабуть, зробимо підкришники та магазини будемо робити на всю пасіку. Збільшувати магазинів на <coughs> слідуючий рік. Від українських вуликів ми відмовимося. Ось, як бачимо, є такі чудові українські вулики. Краска є, звісно, облущилась. На них он, пересадимо їх по весні у лежаки, тільки в лежаки, у багатокорпусні. <clears throat> Просто щоб була вже одна система рамок. І від 230-ї також буду відмовлятися. Що я буду робити з цим корпусом? Просто на 230-й корпус зроблю вставку 7 см, і буде 300-й корпус. Вуликів на пасіки таким чином збільшиться. Дно кришку дороблю і магазини. І, можна сказати, в мене буде ще 100% комплект ну, запасних вуликів, так як в мене 230 корпусів ну, дуже багато. По тій причині, що просто відмовляємося, щоб була одна рамка, набагато легше працювати. Тому що у нас на слідуючий рік є плани збільшитися, мабуть, вдвоє вже. Вже думаємо, мабуть, на конкретне збільшення. Тому що така ситуація, що працювати щось потрібно, робити потрібно. Хто хоче, той завжди знайде чим займатися. Як хто там плаче, не хоче, так то його і не буде чим працювати. Так, дякую, значить, за перегляд. Дякую ще раз, повторюю, за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Це така у нас картина по кліщу, всі побачили. Ну, але обов'язково, обов'язково потрібно класти отакі вкладиші. Те, що ви обробили там, полили на голову бджолам, непонятно що, хрен то зна що, чи подіяло, чи не подіяло. Та я обробив, так а воно подіяло? Так я не знаю. Так а що ти обробляв? Ну, я обробив, значить, все буде хорошо. Та ні, фіг там. Є таких багато, що обробив. Ти обробляв? Да, обробив. А чим ти обробив? Та там щавелевою кислотою. Так а кліщ сипеться? Так а я откуда знаю? Пишуть же, що обробив, значить, чи як? Пишуть, що сипеться, значить, і в мене посипався. А в итоге весною нема пасіки. Ну, така ситуація. Ось ще такий хороший епізод. Зараз покажу, якщо камера передасть, дивіться, як це в українському, да, тут такий великий льоток.
Сидять на льоточку, а? Бджілки. Ну, оце така ситуація. Так що всім миру, добра, мирного неба. Всім привіт. Підписуємося на канал. Сьогодні 21 жовтня, ранок. Значить, вчора ми 20 жовтня обробляли бджіл. Значить, обробляли ми проливом біпіном. Значить, дивимося по результату. Результатом я задоволений. На цьому, значить, раз, два, два, три, чотири, п'ять кліщів тільки. Читаємо на слідуючому. Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кліщів. <coughs> Так, третій екземпляр. Раз, два, три, три, п'ять кліщів. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. І 14 кліщів. Значить, оце такий <coughs> результат. В принципі, кліща небагато. Ну, але ж повторююся, стояли полоски варолум. Стояли вони це в той період, коли й був розплід. Потім при кінцевому вже як майже виходив розплід, ну ще в деяких сім'ях був розплід, ми пройшлися дим пушкою. І тепер, уже коли немає розплоду, ми пройшлися проливом біпіном, діюча речовина амітраз. <clears throat> І бачимо такий результат, що в пасіці кліща майже немає. Чи далі обробляти, чи не обробляти остальні сім'ї під питанням. Ну, навірно, все-таки один раз пройдуся. Тому що, бачите, є де зовсім немає, є де більше 10 кліщів. Це і не критична маса, але ж на весну цей кліщ знову ж самки дадуть приплод. І буде нова генерація кліщів. Значить, моє бачення, потрібно раз пройти. Контрольний ударом по всій пасіки, значить, по осипу. Ну, після біпіну, ну, бачимо, тут на листках он видно, де лежать мертві бджілки, наверно, на яких попала амітраз 1, 2, 3, 4. Значить, на дні немає, пройшло.
<clears throat> Більше 12 годин. Ну, бджоли все ведуть себе хорошо. То можемо зараз пройтися, подивитися. От, наприклад, саму перву, 51 ми в тому вчора починали. Однією рукою знімаю, звісно. Ну, зараз ми так глянемо, як вони себе ведуть. Ну, отак себе веде ця сімейка. Сьогодні у нас тепліше на дворі трохи, вони активніші. Зараз їх накриємо. Вони активніші. Як бачите, одна клійонка і більш нічого, поки що ніякого утеплення. <clears throat> Хай зимують потихеньку. Вже діло движеться к зимі. Це ось у нас є такі ще ми. Є ще такими лотками ось годували, ще не поховали. Лоток розсадний. Солома пшенична. Поставили, налили 5 літрів, забрали. Удобно, хорошо. Ну, але коли є підкришники, у мене на пасіці нема підкришників. Під саму кришку маловато міста. Якраз впритик потрібно робити підкришники. І, мабуть, в цьому році доска є, доска заготовлена, мабуть, зробимо підкришники та магазини будемо робити на всю пасіку. Збільшувати магазинів на <clears throat> слідуючий рік. Від українських вуликів ми відмовимося. Ось, як бачимо, є такі чудові українські вулики. Краска є, звісно, облущилась на них. Он. Пересадимо їх по весні у лежаки, тільки в лежаки, у багатокорпусні. <clears throat> Просто щоб була вже одна система рамок. І від 230-ї також буду відмовлятися. Що я буду робити з цим корпусом? Просто на 230 корпус зроблю вставку 7 см, і буде 300 корпус. Вуликів на пасіки таким чином збільшиться. Дно кришку дороблю і магазини. І, можна сказати, в мене буде ще 100% комплект ну, запасних вуликів, так як в мене 230 корпусів ну, дуже багато. По тій причині, що просто відмовляємося, щоб була одна рамка, набагато легше працювати. Тому що у нас в слідуючий рік є плани збільшитися, мабуть, вдвоє вже. Вже думаємо, мабуть, на конкретне збільшення. Тому що така ситуація, що Працювати щось потрібно, робити потрібно. Хто хоче, той завжди знайде чим займатися. Як хто там плаче, не хоче, так то його і не буде чим працювати. Так, дякую, значить, за перегляд. Дякую ще раз, повторюю, за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Це така у нас картина по кліщу, всі побачили. Ну, але обов'язково, обов'язково потрібно класти отакі вкладиші. Те, що ви обробили там, полили на голову бджолам, непонятно що, хрен то зна що, чи подіяло, чи не подіяло. Та я обробив, так а воно подіяло. Так я не знаю. Так а що ти обробляв? Ну, я обробив, значить, все буде хорошо. Та ні, фіг там. Є таких багато, що обробив. Ти обробляв? Да, обробив. А чим ти обробив? Та там щавелевою кислотою. Так а кліщ сипеться. Так а я откуда знаю. Пишуть же, що обробив, значить, чи як. Пишуть, що сипеться, значить, і в мене посипався. А в итоге весною нема пасіки. Ну, така ситуація. Ось ще такий хороший епізод. Зараз покажу, якщо камера передасть, дивіться, як це в українському, да, тут такий великий льоток. Сидять на льоточку, е? Бджілки. Ну, оце така ситуація. Так що всім миру, добра, мирного неба. Підписуємося на канал.